Величезний привіт, гарного понеділка вам хочу побажати, найкращого тижня. А ми з вами в чарівному світі магазин Єва. Чорна п'ятниця триває, нові акції на сімнадцяте та вісімнадцяте листопада, тобто понеділок та вівторок. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. А зараз в магазині Єва дуже багато знижок, п'ятдесят відсотків, тобто товари за половину ціни. Давайте подивимося спочатку те, що зі знижкою п'ятдесят відсотків в магазині Єва. Всі вологі серветки та вологі рушники Інстагуд зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось такі рушники вологі за тридцять шість гривень п'ятдесят копійок, а в упаковці двадцять чотири штуки. Так, вибачаюсь, не, та, не той цінник, а двадцять одна гривня. Ось ці по двадцять чотири гривні вологі серветки Інстагуд, тут шістдесят штук. І ось такі кинути собі у сумочку до рюкзака п'ятнадцять штук по вісім гривень вологі серветки Інстагуд. І ось такі великі сто штук вологі серветки зараз по тридцять вісім гривень. Зверніть увагу, дуже хороша а, знижка. Наступна а, знижка п'ятдесят відсотків на декоративну косметику для очей та брів. А, Патрісія Лідо, да? Да, Патрісія Лідо зі знижкою п'ятдесят відсотків на, а, для очей та брів, зверніть увагу. Наступна акція також п'ятдесят відсотків знижки на бі сі Professional, всі засоби для догляду за нігтями, гель-лаки для нігтів, пензлі для нанесення гель-лаків, а зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Надаю вам інформацію, також хто, кому потрібно, зверніть увагу, хороша знижка зараз. Наступна акція на Холіко Холіко, всі засоби для догляду за обличчям та тілом, мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. І по черзі зараз вам все розповім. бі бі крем для обличчя від Холіка Холіка тридцять мілілітрів за ціною сто двадцять п'ять гривень. Ось така а, стартер для обличчя з гі-, з гіалуроновою кислотою сто п'ятдесят мілілітрів зараз по, а, по двісті гривень. двісті гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, це масло для обличчя, гідрофільне масло сто п'ятдесят мілілітрів за ціною двісті сорок дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Пінка для вмивання цієї ж серії сто шістдесят гривень, сто п'ятдесят мілілітрів.
І ось така піна для вмивання також зі знижкою п'ятдесят відсотків Холіка-Холіка, зі щіточкою сто п'ятдесят мілілітрів за ціною двісті сорок дев'ять гривень. І ось такий а, гель а, піна для обличчя, очищуючий алоє дев'яносто дев'ять відсотків, дуже хороший склад. А, тут стільки натуральні йдуть екстракти, сто п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять п'ять гривень. Наступна акція на парфюмерію. Зверніть увагу, тут написано, що п'ятдесят відсотків від звичайної ціни Антоніо Бандерас, Жан-Марко Вентурі, Ланвін, але деякі парфуми зі знижкою навіть до сімдесяти відсотків. Зверніть увагу також. Бандераси зараз по шістсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят мілілітрів. Ну, загалом надаю інформацію, зверніть увагу. Наступна акція на всі гігієнічні тампони мінус п'ятдесят на другу одиницю. Тобто купуєте будь-яку упаковку будь-якої торгової марки і можна взяти другу, також будь-якої торгової марки, а зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також можна зараз скористатися цією акцією, дуже вигідна пропозиція, зверніть увагу. Так, акція на Лінгрі жіночу гігієну, мінус сорок від звичайної ціни. Також вам надаю інформацію, дуже багато а, жіночої гігієни зі знижкою сорок відсотків саме цієї марки. А зі знижкою сорок відсотків можна придбати гель для інтимної гігієни About чотириста мілілітрів за ціною п'ятдесят сім гривень. Ну, я заокруглю ті копійки, а в більшу сторону для зручності. Якщо ви любите освіжувачі повітря, аромадифузори, також знижка на другу одиницю, мінус п'ятдесят відсотків. Тобто купуєте будь-який один аромадифузор і знижка п'ятдесят відсотків на другий. Бачу зараз зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень, триста сімдесят чотири і також є зі знижкою а, освіжувачі повітря. Найбюджетніші це Sky по сорок чотири гривні, навіть та Sky, Sky правильно, по сорок чотири і ось такі можна придбати за тридцять дев'ять гривень. Навіть зі знижкою і мінус п'ятдесят на другий будь-який змінний балон Airwick сто тридцять дев'ять гривень і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Найдешевший це Sky змінний балон, він зараз по п'ятдесят п'ять гривень. Ароматів також є вдосталь, що обрати, і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Не дуже часто оця акція на а, чоловічі засоби сорок відсотків, саме сорок відсотків. Зверніть увагу, L'Oreal, а всі чоловічі антиперспіранти, гелі для душу, а засоби для догляду за шкірою обличчя. L'Oreal, давайте по черзі я вам розповім. Ось такий крем для укладки бороди та волосся сімдесят п'ять мілілітрів зі знижкою сорок відсотків, сто п'ятдесят п'ять гривень. Олія для догляду за бородою двісті шість гривень зі знижкою сорок відсотків. Шампунь для волосся та бороди L'Oreal двісті мілілітрів сто п'ятдесят дві гривні зі знижкою сорок відсотків. І ось такий великий гель для душу L'Oreal літровий можна придбати за сто шістдесят три гривні. Дуже хороша ціна, мабуть, я його і заберу. Також зі знижкою сорок відсотків усі спреї L'Oreal чоловічі вісімдесят дві гривні будь-який. І великий вибір а, кулькових дезодорантів чоловічі L'Oreal, а, є термозахист, є ще там якийсь захист по сімдесят п'ять гривень. Також зверніть увагу, це хороша ціна для а, цієї фірми. Взагалі, ну, зараз от знижка сорок відсотків, я ж кажу, що дуже-дуже рідко на цю саму L'Oreal чоловічу буває така знижка. Наступна акція на всі професійні засоби для догляду та фарбування волосся, тобто і шампуні, і а, фарби для волосся зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Ну, давайте, поки ми а, тут, давайте подивимось, що тут зі знижкою. А, це у нас ай к'ю Code тонуючі маски, ось такі. До речі, написано, що виготовлені в Італії. А, так, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Можна придбати за двісті сорок гривень будь-яку. А фарби для волосся ай к'ю Code по сто двадцять гривень зі знижкою. І також зі знижкою усі шампуні ай к'ю Code чотириста мілілітрів за сто дев'яносто гривень. Багато є різних саме для того волосся, які вам, ну, які потрібні вам. І по сто вісімдесят гривень ось такий спрей ай к'ю Code сто п'ятдесят мілілітрів, ламінуючий та відновлюючий. Наступна акція в магазині Єва – це на Clear шампунь. Купуєте один засіб і другий шампунь можна придбати зі знижкою шістдесят відсотків. Купуєте шампунь Clear, зараз він по сто п'ятдесят дев'ять гривень, і другий можна придбати зі знижкою шістдесят відсотків. Чоловічі шампуні Clear по повній вартості, тобто регулярна ціна, але акція мінус шістдесят також діє. Купуєте один двісті дев'ятнадцять гривень і другий буде зі знижкою шістдесят відсотків.
Знижка сорок відсотків на туалетний папір Зева Делюкс. Зверніть увагу, це тришаровий папір. В упаковці вісім рулонів і знижка сорок відсотків також не часто на нього буває. Взагалі я не пам'ятаю, що була така знижка. Ну, дійсно, Чорна п'ятниця. Зараз скажу ціну на цей туалетний папір і порахую, скільки виходить один рулон тришарового паперу. сто сімдесят одна гривня виходить упаковка вісім штук. І одна штучка виходить двадцять одна гривня з копійками. Є звичайний, класичний, а є з ароматом жасмина. Ціна одинакова. І знову акція на колготи. один плюс один дорівнює три на Vivien Petit. Всі жіночі колготи та панчохи сорок ден. Надаю вам інформацію. Знижка є, жовтий цінник, купуєте дві і третя буде вам у подарунок. Зверніть увагу, тільки сорок ден. Так, і ось ці а, жіночі колготи Classic а, Sensi Fly двадцять день та сорок день. Супер ціна на Чорну п'ятницю за ціною двадцять вісім гривень. Зверніть увагу, і сорок, а, і двадцять день в одну ціну двадцять вісім гривень. А Жан Арте, вся парфумерія на Чорну п'ятницю один дорівнює два. Купуєте один Жан Арте і другий вибирайте собі у подарунок. чотириста сімдесят дев'ять гривень. І Гламбі. Вся декоративна косметика торгової марки Гламбі два дорівнює чотири. Бачу акційні цінники жовті і непогані знижки. Купуєте два і два найдешевших вам буде у подарунок. І хочу вам нагадати, що триває акція на Гламбі. Якщо ви робите покупку одним чеком на суму від двісті дев'яносто дев'ять гривень, отримаєте у подарунок дискокулю Гламбі.
Не економ на собі, економ у Єві. Зверни увагу, при купівлі двох упаковок обраних капсул Бруно Баналі.
Так, і десь, десь тут я ще бачив а, воблер. Ось один плюс один дорівнює три на всі засоби для догляду за обличчям, окрім масок в саше. Зверніть увагу, що деякі позиції є жовтим цінником. Зараз я вам розповім. Тобто креми, очисники, пінки, сироватки для, для шкіри навколо очей, тоніки. один плюс один дорівнює три. Купуйте два і третій найдешевший вам буде у подарунок. Як завжди, з хорошими знижками уся лінійка від About можна придбати хорош-, з хорошою знижкою. Тут є муси для очищення шкіри обличчя. Зверніть увагу, ось така велика міцелярна вода чотириста мілілітрів сто дев'ять гривень.
Лінійка About, а, м, є великий вибір саме для різної шкіри, яку, яка у вас шкіра, мабуть, ви знаєте, і можете вибрати той чи інший засіб суто для вашої шкіри. Наприклад, можна купити крем денний, нічний, очисник вам вийде в подарунок. А Blueberry, Bio Aqua, пінка для вмивання по шістдесят чотири п'ятдесят. Цієї ж серії Blueberry сироватка для шкіри обличчя тридцять мілілітрів шістдесят три п'ятдесят. І з цієї ж серії можна придбати також крем для обличчя п'ятдесят грамів за ціною сімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Сироватка для шкіри обличчя шістдесят дві гривні. Це для проблемної шкіри, вона містить саліцилову кислоту. Також зі знижкою жовтими цінниками один плюс один дорівнює три на всю лінійку а, Нівея. Лінійка від торгової марки Лірен також зі знижками один плюс один дорівнює три. Мей також уся лінійка зі знижкою один плюс один дорівнює три. Тут є також креми денні, нічні, креми для шкіри навколо очей, сироватки і різні маски, очисники, також все зі знижками. Simple також один плюс один дорівнює три. Ну, ви вже зрозуміли, всі, всі торгові марки один плюс один дорівнює три і жовтими цінниками. А зволожуюча суперзволоження Garnier сироватка тридцять мілілітрів триста сім гривень. Цієї ж лінійки Garnier двісті тридцять одна гривня, пінка для вмивання обличчя. Міцелярна гіалуронова кислота чотириста мілілітрів сто п'ятдесят чотири гривні. Ну, зрештою, я вам показав усі акції в магазині Єва. Бажаю вам всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.